Українська народна казка "Дідова дочка і бабина дочка". Були собі дід та баба, і мали вони дочку. Ото чи довго пожила баба, чи ні, та й задумала вмерти. А як умирала, то своєму чоловікові казала.
Як я умру, чоловіче, а ти будеш женитися, то гляди, не бери тої удови, що біля нас живе з дочкою, бо вона буде тобі жінкою, а нашій дитині не буде матір'ю. Добре.
Відказав чоловік.
Не буду її брати, та й з ніякою женитися не буду.
Поховав дід бабу і похорон відправив, та й живе собі сам. А трохи згодом ішов раз селом та й зайшов до тієї удови, що жінка не веліла її брати. Уже й забув чоловік, як казав колись.
Не буду женитися ні з якою.
Забіг, побалакав і удову до себе запросив. Тоді вдова з великих радощів і відповіла.
Я вже давно цього ждала.
От усю худобу забрала і до діда жити з дочкою помандрувала. Ото живуть усі вкупі, дідова дочка й бабина. Дуже баба не любила дідової дочки. Сказано, як мачуха, все гризе голову, та й діти між собою часто сваряться. Надто бабина дочка. Звичайно, як зведенята, у них ніколи ласки нема. Оце було, як підуть на досвідки, то дідова дочка пряде, а бабина, знай, гуляє, цілу ніч з хлопцями та крутиться. І не раз так бувало, що гарцюючи, і мички попалить. А йдуть вони додому вранці, та дійдуть до перелазу, то й мовить бабина дочка до дідової дочки.
Дай мені починки, сестрице, я подержу, поки ти перелізеш. Добре.
Каже.
Сестрице, на.
Поки дідова дочка перелазить, бабина дочка, узявши починки, побіжить додому і матері набреше, що дідова дочка з хлопцями цілу ніч гуляла і мички попалила.
А я пряла й додому поспішала. Бачте, мамочка, яка вона ледача.
От дідова дочка прийде додому, то мачуха й почне її бити і дідові виказувати.
Твоя дитина ледащо, не хоче робити, а ти не хочеш учити.
Що вже мачуха не робила, як не знущалась, що дідові не наговорювала, а тій дідовій дочці все байдуже, робить собі мовчки. Дуже було досадно бабі з дочкою дивитися, що дід свою дочку жалує, і почали вдвох радитися, як би дідову дочку витурити з дому, щоб її не було. Ото й почала баба дідові гризти голову.
Твоя дитина ледащо, не хоче нічого робити, тільки гуляє та спить, а ти ще її жалуєш? Ти б лучше, ніж мав би жалувати, та й найняв би її десь, то, може, що й було б з нею.
Де я її найму?
Каже дід.
Так веди куди хочеш, а щоб вона вдома не була.
Ото так докучила баба своїми речами дідові, аж до живих печінок допекла, бо щодня одно товкла.
Веди.
Та й годі. Нічого було робити дідові, треба вести, хоч і жалко. Зібралися вони і пішли, і зайшли у великий ліс. Дочка дідові й каже.
Верніться, тато, додому, я й сама піду, та й знайду собі службу. Добре.
Каже дід. Попрощався і вернувся. А дівчина пішла собі. Ото йде та йде дуже великим лісом, коли стоїть яблунька, така зарощена бур'яном, що й не видно її. Та й каже.
Дівонько, голубонько, обчисть мене, обполи мене, я тобі у великій пригоді стану.
Дідова дочка закотила рукави, обполола, обчистила і пісочком обсипала. Яблунька подякувала, дівчина й пішла далі. Захотілось дівчині пити. Вона зайшла до криниці, а криничка їй говорить.
Дівонько, голубонько, вичисть мене, прибери мене, я тобі у великій пригоді стану.
Дівчина вичистила, прибрала і пісочком обсипала. Криничка їй подякувала, вона й пішла далі. Коли біжить така погана собака та й каже.
Дівонько, голубонько, обчисть мене, оббери мене, я тобі у великій пригоді стану.
Дівчина заходилась, обчистила, обібрала реп'яхи, собака сказала.
Спасибі, дівонько.
І пішла дідова дочка далі. Коли стоїть піч, і така облуплена, а біля неї глина лежить, і каже та піч.
Дівонько, голубонько, обчисть мене, обмаж мене, я тобі у великій пригоді стану.
Дівчина замісила глину, полізла у піч, обчистила, обмазала, піч їй подякувала, дівчина й пішла далі. Йде та йде, аж зустрічає її жінка та й каже.
Здрастуй, дівчино.
Доброго здоров'я!
Куди ти йдеш, дівчино?
Іду, тітонько, щоб де найнятися.
Наймись у мене.
Добре, наймусь.
У мене невелике діло, аби ти вміла зробити те, що я скажу.
А чому ж не зумію? Раз мені покажете, пані матко, а вдруге і сама знатиму. Ото прийшла додому, де та жінка жила, жінка й каже.
Ось що, дівчино, оце тобі казани, то ти вранці і ввечері нагрій окропу, вилий у корито і борошенця туди всип, і замішай. Тільки гляди мені, щоб не було гаряче, тільки тепленьке. Та не бійся, щоб не бачила, щоб не чула, стань на порозі, двічі свисни, то до тебе позладяться гадюки, ящерки, жаби і всякий звір. Ти нагодуй їх, то вони й порозлазяться кому куди треба.
Добре, пані матко, так буду робити, як ви мене навчили. Увечері дівчина хутенько затопила піч, приставила окропу, нагріла трохи, повиливала в корито, борошенця туди всипала й замішала. Стала на порозі, двічі свиснула, як почали злазитись гадюки, ящірки, жаби і всякий звір, кожне до корита, понаїдались усі та й порозлазились. І так цілий рік дідова дочка там служила і робила те, що їй хазяйка казала, а як закінчився рік, то та жінка й каже дівчині.
Ось що, дівчино, оце вже сьогодні рік, як ти в мене. Коли хочеш, то й другий будь, а не хочеш, то як хочеш. Ти мені добре робила, спасибі тобі.
Дівчина подякувала хазяйці за хліб, сіль, за все і сказала: «Хочу додому, спасибі вам, пані матко». Хазяйка й каже їй.
Піди ж вибери, якого хочеш коня й воза.
А сама наготувала повнісіньку скриню всякого добра, дала їй і випровадила з лісу. Тоді попрощалася, сама вернулась додому, а дівчина поїхала собі. Їде дідова дочка повз ту піч, що вона мазала, коли гляне, аж повнісінька піч пиріжків. От піч і каже.
Дівонько, голубонько, на тобі оці пиріжки за те, що ти мене прибрала. Спасибі тобі.
Дівчина подякувала і тільки що під'їхала, а пиріжки так і пороснули у возик. Піч заслонилась, а дівчина поїхала далі. Їде та їде, коли дивиться, аж біжить собака і несе намисто добре, товсте та гарне, та ще й шліфоване. Як тільки прибігла до возика, та й каже.
На тобі, дівонько, за те, що ти мені у великій пригоді стала.
Дівчина взяла, подякувала і поїхала далі, радіючи. От їде, і так їй схотілося пити, вона й подумала.
Заїду до тої кринички, що я чистила, то, може, там нап'юся.
От заїхала, дивиться, аж повнісінька криничка води, аж через верх лється, а біля неї стоїть золоте барильце й кухлик, і каже криничка.
Напийся собі, набери барильце й кухлик візьми.
Стала та дівчина пити, а вода така добра, що й зроду такої не пила. Набрала вона повнісіньке барильце додому, та й кухлика не забула, і поїхала далі. Коли стоїть яблунька, і така хороша, що не можна й сказати, на ній яблучка срібні та золоті, і рясно-рясно. От яблунька й каже.
Дівонько, голубонька, на тобі ці яблучка за те, що ти мене обчистила, обполола.
Дівчина сказала.
Спасибі.
Та під'їхала під яблуньку, а яблучка так і пороснули у возик.
Приїхала та дівчина додому і гукає.
Ідіть, тату, забирайте добро.
Вийшов дід з хати, дивиться, аж дочка його. Він зрадів, побіг до неї та й каже.
Де ж ти була, дочко? Служила, тату.
Відповіла дочка.
Зносьте добро.
А добра ж то повнісінький віз, і ще й намисто товсте стали зносити, то те гарне, а те ще краще. Побачила баба, що стільки дідова дочка навезла усякої всячини, і напалася на діда.
Веди та й веди і мою дитину, куди свою водив.
Ото як докучила дідові, щодня це кажучи, сказано, заздрість бабу взяла, то він і сказав.
Нехай убирається, поведу.
Попрощались, і пішов дід із бабиною дочкою. Зайшли у ліс, дід і каже.
Іди, дочко, а я вернусь додому. Добре.
Відказала бабина дочка. І розійшлися. Дівчина у ліс пішла, а батько додому. Іде бабина дочка великим лісом, коли стоїть у бур'яні яблунька, та й каже.
Дівонько, голубонько, обчисть мене, обполи мене, то я тобі у великій пригоді стану.
Дівчина відказала.
Оце чорт не видав, буду руки каляти, ніколи мені.
Іде бабина дочка далі, коли стоїть криничка, така зарощена, та й каже.
Дівонько, голубонько, вичисть мене, прибери мене, то я тобі у великій пригоді стану. Оце лиха година, мені треба йти скоренько.
Сказала та дівчина і пішла собі далі. Ото йде повз ту піч, а піч і каже.
Дівонько, голубонько, обмаж мене, то я тобі у великій пригоді стану. Та нехай тебе лиха година маже, не буду я мазати.
Сказала бабина дочка, дуже розсердилась і пішла далі. Коли це біжить собака, така погана, що й гидко глянути.
Дівчинко, голубонько, обчисть мене, убери реп'яхи на мені, я тобі у великій пригоді стану.
Дівчина поглянула та й каже.
Оце бісів батько тебе не видав, така погана, щоб я коло тебе руки каляла, а щоб ти не діждала.
І пішла бабина дочка далі, лаючись. Зустрічає її та сама жінка, що дідова дочка у неї служила, та й каже.
Здорова була, дівчино.
Дівчина відказала.
Доброго здоров'я, тітонько.
Куди ти йдеш? Спитала жінка. А бабина дочка й каже.
Та йду, тіточко, щоб де найнятися.
А жінка?
Наймись у мене, дівчино. Добре, тітко, а яке ж у вас діло? Та в мене діло невелике, дочко, аби ти зуміла зробити.
А чому не зумію? Ви мені раз покажете, а вдруге сама знатиму. Ось що, дівчино, така твоя робота. Оце тобі казани. Зранку й ввечері нагрій окропу, та не гарячого, а щоб тільки тепленький. Вилий у корито, замішай борошном, тоді стань на порозі, двічі свисни, тільки не бійся, то до тебе позлазяться всякі ящерки, гадини, жаби, наїдяться і порозлазяться куди які треба. А що, зумієш так зробити, дівчино? Зумію.
Ввечері бабина дочка затопила піч, поставила води, та як закипіли казани у ключ, мов грім загримів, бо казани великі були. Тоді дівчина набрала борошна мірку і всипала туди, та й замішала не піло, а лемішку. Сама стала на порозі, свиснула двічі. От прилізли гадюки, жаби, ящірки і всякий звір. Кожне до корита, як ухватить, та й вивернеться. І так усі чисто попеклись. Тоді бабина дочка бачить, що всі понаїдались, повивертались і не встають. Пішла до хазяйки та й каже.
Що це у вас, пані матка, така чудна скотина? Наїлись та й полягали, та й не встають? Як не встають?
Крикнула хазяйка зляку та стрімголов на двір. Побачила, що не живі, ухватилась за голову та й вкрик.
Ой, Боже мій, що ти наробила? Ти їх попекла.
Лаяла і плакала, та нічого не помогло. Потім поскладала печеню в скриню і замкнула. А як скінчився бабиній дочці рік, то вона все те ганчірками пригнітила і далі коня шолудивого дала, воза поламаного, поставила скриню з гадюками печеними і випровадила з лісу. Поїхала бабина дочка додому та й не знає, що матері везе. Їде, радіючи, що в неї буде те, що в дідової дочки. Коли дивиться, аж біжить шляхом собака і несе на шиї разок намиста доброго, ще й шліфованого. Кинулась дівчина за тією собакою, щоб відняти намисто, а собака й каже.
Е, дівчинко, голубонько, не хотіла мені в пригоді стати, не будеш у мене й намиста брати.
От доїздить вона до тієї печі, що мазати не схотіла, дивиться, аж повна піч пиріжків.
Ну, візьму пиріжків матері на гостинець.
Думає собі. Тільки злізла з воза, а та піч закрилася та й каже.
Е, дівонько, голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш і пиріжків брати.
Доїздить до тієї кринички, і дуже їй схотілося пити. Дивиться, Як на те ж криничка, вода так і ллється. Вона туди стрімголов кинулась, а криничка закрилась та й каже.
Е, дівонько, голубонько, не хотіла в пригоді стати, мене причепурити, то не будеш і води пити.
Заплакала дівчина та й поїхала далі. Ото доїздить до яблуньки, а на ній так рясно яблук, що ніде курці клюнути, та такі гарні, срібні та золоті. От вона думає собі.
Піду хоч яблучок струшу, матері гостинці привезу.
Ото тільки-но підійшла, а яблучка скік угору аж на вершок, яблунька й каже.
Е, дівонько, голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш з мене яблучок зривати.
Заплакала бабина дочка та й поїхала далі. Ото приїхала у двір до батька й гукає.
Ідіть, тату, заберіть добро.
Дід і баба вибігли з хати, дивляться, аж дочка приїхала. Дуже обоє зраділи, увели її в хату, унесли й скриню, а як відчинили, подивилися, аж там самі жаби, гадюки, вони вкрик.
Дочко, що це таке?
Тоді бабина дочка стала розказувати, що їй було. А баба з дідом слухають, а як розповіла вона все те, то баба й сказала.
Мабуть, така твоя доля, що куди не підеш, то золоті верби ростуть. Сиди лучше дома та не рипайся, бо та добра привезла, а ти гадюк, і ще добре, що хоч сама жива прийшла.
Отак вони собі живуть і хліб жують. Коромислом сіно возять, оберемком воду носять. Дідова дочка пішла заміж, а бабина й досі дівує та гордує.